Це найстаріший київський трамвай. На вулицях міста він з'явився ще в далекому тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Шанувальники старовини знайшли його і відреставрували власним коштом. Тож тепер вусатий стоїть на виставці. Щоправда, іноді виїжджає на рейки труснути колесами. Адже у своєму другому житті перетворився на трамвай-кафе.
Вот первый образец был, это вот этот вот синенький трамвайчик. Нашлись люди, которые собрали на этот трамвай, вот я насколько помню, около двух с половиной тысяч гривен. За эти деньги мы его покрасили полностью, мы его привели в порядок, мы вставили в него новые стекла, поставили сиденье водителя. Его облагородили, и трамвай уже последние шесть лет служит людям.
Це не єдиний екземпляр, до якого хлопці доклали рук. Спільними зусиллями вони зібрали п'ятдесят тисяч гривень і відреставрували ще три такі машини. На виставці київського транспорту представлені і два нові трамваї. Вони чекають свого виходу після того, як добудують швидкісні лінії у Києві. тисяча вісімсот дев'яносто другий – дві тисячі дванадцятий. Київські трамваї пройшли випробовування часом. І тепер у Дарницькому депо красується осучаснений, виготовлений за європейськими стандартами трамвай. В такому і весілля відсвяткувати не гріх. Усе до гвинтика, вітчизняне українське, але концепція суто європейська. Він не шкідливий для довкілля.
Екологічність, це рівень низького полу визначає сучасність, наявність різних систем сучасних, в тому числі клімат-контролю, ну, кондиціонування. Все це є в нас в трамваї.
А ще у столичних транспортників з'явився власний музей. Там можна побачити трамваї, запряжені кіньми, що їздили вулицями Києва сто років тому. Творці музею чекають своїх відвідувачів, майже так само, як кияни нового транспорту. Надія Голядинець, Юрій Губа, UBR.